Добрий день, шановні колеги. Починається комісія по архітектурі. Присутній Павлишин Микола, Москвіта Микола і Бичинська Ольга. <clears throat> Про організацію містобудівної діяльності в громаді. Доповідає пан Гривнак.
Щодо організації містобудівної діяльності в громаді. Містобудівна діяльність – це діяльність формування і перетворення найбільш сприятливого середовища для комфортного проживання людей. До містобудівної діяльності можна виділити три основні компоненти. Це законодавче та нормативне регулювання, це система контролю та оцінки ефективності рішень. Це Конституція України, кодекси, закони України, постанови, державні будівельні норми. Другий компонент – це розробка містобудівної документації. Тут є наступна містобудівна документація. Перше, це сама найбільш об'ємна, яка зараз найбільш і приділяється увага, це розробка комплексного плану просторового розвитку території громади. Далі йдуть генеральні плани населених пунктів. В складі генеральних планів населених пунктів входять зонування території. Потім йдуть детальні плани. Третій компонент – це дозвільна система. Що включає дозвільна система? Це отримання будівельних паспортів на забудову земельних ділянок, отримання містобудівних умов і обмежень та отримання паспортів прив'язки. Тільки взаємне використання цих трьох компонентів дає ефект, і за рахунок цього можна досягти поставлених цілей в сталому економічному розвитку території. Зі 72 населених пунктів сміло можна сказати, що у нас практично на всі населені пункти є розроблені генеральні плани. Скажімо так, до 2021 року найбільше оновлено в області, можу сміло заявити, це було в нас 17 на 17 населених пунктів були оновлені нові по нових вимогах, відповідно до законодавства, до ДБН було оновлено і розроблені на 17 населених пунктів генеральні плани. 44 – це генеральні плани, які були розроблені до, скажімо, швидше, до 92-го, до 91-го року, але на сьогоднішній день вони актуальні. Оновлення їх відбувається відповідно ситуації за допомогою детальних планів території. Так само важливо <clears throat> зауважити, що до містобудівної діяльності це є По місту Рогатину, який належить до історичних населених місць, є розроблений історико-архітектурний опорний план. Він дає можливість збереження історичної і архітектурної спадщини. По всій території, так як я вже сказав, розробляється детальний план. З вище наведеного можна сміло заявити, що містобудівна діяльність є важливою ознакою і невід'ємним компонентом діяльності Рогатинської міської ради. Містобудівна діяльність – це цілеспрямована діяльність органу місцевого самоврядування. Результатом цієї діяльності впливає на усіх жителів громади. Так коротко все.
Чи є якісь зауваження, питання члени комісії? Тоді приступаємо до голосування.
Печинська Леся Тарасівна. Московіта Микола Дмитрович.
За.
Павлишин Микола Михайлович за. Третяк Ігор Степанович, Юган Іван Олегович відсутній. Три за. Рішення прийнято.
Все. Дякую за увагу.